Картина жахливого посилення вірусу і поширення вірусу, вона є трохи перебільшеною, і, власне, той вихід на пік, який ми бачимо зараз в усіх європейських країнах, він насправді свідчить не лише про те, що карантини і закриття кордонів і, закри... і обмеж... і соціальна ізоляція спрацювали, але так само це може свідчити про те, що спрацювали базові правила гігієни, або просто, що цей вірус дійсно зменшує свою активність восени, в навесні, вже по мірі того, як змінюється погода. Тому я б тут так само, я, я не можу, звісно, бути на сто відсотків впевнений в тому, що це відбувається так саме по позитивному сценарію, але ми маємо це теж брати до уваги, що цей сценарій так само має право на існування. І, відповідно, що до сценарію, коли в результаті уряди побачать, що вони, а, те, що називається англійською overreacted, ну, тобто цей сценарій теж абсолютно може бути ймовірним, тим більше, що ми розуміємо велику роль медіа і соціальних мереж, власне, в тому урядовому реагуванні, яке відбувалося по всьому світу. Повертаючись до дослідження, про яке казала Юлія, яке, ну, тобто спирається на такий більш мейнстрімовий підхід, власне, контролю над цією епідемією, то, ну, по-перше, ми маємо для себе, знов-таки повертаючись трохи до цього першого питання, яке я підняв, маємо мати розуміння рівня смертності. От, власне, наш головний санітарний лікар Віктор Ляшко казав про кейс Монастириський районного центру в Тернопільській області, де, власне, був високий відсоток зараження. Ну, тобто ми можемо проводити там дослідження, намагатися зрозуміти для себе, який, власне, був би точно рівень смертності від а, хвороби, викликаної коронавірусом. Для того, щоб знов-таки для себе мати розуміти, розуміння своє теж національне українське, це не є настільки дорого, ми маємо для цього теж і потужності дослідницькі, а наскільки жорсткими мають бути заходи. Далі, власне, повертаючись до записки, те, що ми пропонували, це, по-перше, з двадцять четвертого квітня, верніше, з двадцять п'ятого квітня переходити на локальний рівень карантинних заходів, який адміністративно може визначатися обласними комісіями з техногенної безпеки, але розуміючи, що можливі те, що називається перегиби на місцях, задати чіткі критерії, які насамперед будуть стосуватися наявності чи відсутності локального поширення, і так само наявності чи відсутності великих кластерів на території конкретних місцевостей, будь то області, будь то великі населені пункти, будь то райони чи навіть великі промислові підприємства. Відповідно, ми пропонували, виходячи з цих критеріїв, дати можливість на місцях визначати віднесення цих місцевостей до так званих жовтих, червоних чи чорних зон, і в кожній з, для кожного з цього рівня запропонувати обмеження, які насамперед будуть спиратися на епідеміологічні е, підстави, а не на е, намагання психологічно тиснути на громадян для того, щоб вони як школярі себе добре поводили е, просто через страх е, покарання або е, жахливої хвороби. І, відповідно, це насамперед має бути унеможливлення скупчення людей в закритих приміщеннях, контакту на відстані е, менш ніж півтора-два метри, для того, щоб в разі, якщо все ж таки вірус буде зберігати свою активність і протягом тепліших місяців року, для того, щоб не отримати спалаху захворювання, яке не буде контрольоване медичною системою. І тут так само ми маємо весь час розуміти, що карантин – це не є засобом змагання між країнами, хто отримає менше випадків захворювання на тисячу громадян чи кількість смертей на тисячу громадян. Ми маємо розуміти, що, власне, карантин є механізмом забезпечення, щоб насамперед кількість місць в реанімації залишалася більшою, більшою, ніж кількість тих пацієнтів, які вимагають цих місць в реанімаціях. І це, зокрема, вимагає адміністративних заходів в системі охорони здоров'я для того, щоб забезпечити, зокрема, перевезення, зважаючи на кластерний характер поширення вірусу, перевезення пацієнтів в а, ті населені пункти, де ці а, місця в реанімації з подальшою киснею, кисню є ще достатньо вільними. Тобто це є питання, власне, управління в системі охорони здоров'я. Власне, те, що стосується теж останньої системи охорони здоров'я, це необхідність насамперед відслідковувати ланцюжки зараження для того, щоб, власне, унеможливити це локальне поширення. Це є насамперед зараз завданням для системи епідеміологічного нагляду в тому напівреформованому вигляді, як вона зараз є. Те, що стосується, власне, виходу з карантину, то і, власне, через цю призму трьох кольорів жовтий, червоний чи чорний, то незалежно від того, який рівень буде визначено, ми розуміємо, що зараз, зокрема, Київ, велика частина областей знаходиться на червоному рівні, є окремі місцевості, де є чорний рівень, але їх насправді дуже небагато. І є так само області, в яких є насправді жовтий рівень, які є менш глобалізованими, насамперед на схід України, і з меншими населеними пунктами, з меншою часткою громадян, які працювали за кордоном і повернулися до країни. А То в червоному рівні ми бачимо, що є можливість серйозної адаптації цих карантинних обмежень. Вони є насамперед, як вони є горизонтальні, вони є секторальні. Горизонтальні, дуже важливо про це не забувати, це відновлення роботи громадського транспорту з забезпеченням виходу якомога більше одиниць на маршрути і, зокрема, відкриття метрополітену, а з можливим коригуванням графіку роботи для того, щоб зменшити, власне, скупчення людей в вагонах чи в салонах пасажирських автобусів, тролейбусів, трамваїв. І це, власне, забезпечить великою мірою відновлення роботи в повному масштабі тих підприємств, які страждають від відсутності працівників і не можуть собі дозволити довезення працівників, а також зменшення зайвих витрат для цих підприємств, тих, які можуть собі, власне, дозволити, які мають якісь ресурси для забезпечення такого підвозу. Друге горизонтальне обмеження – це відновлення роботи закладів освіти, щонайменше в червоному сценарії на рівні дитячих садків та початкової школи, для того, щоб вивільнити батьків, насамперед жінок, які не мають зараз можливості працювати через необхідність догляду за дітьми. Ми знаємо зі статистики, що, власне, діти, вони не є групою ризику для цієї хвороби. Відповідно, ми тут не створюємо зайвих, зайвого навантаження для системи охорони здоров'я. І, власне, тут основним інструментом контролю має бути унеможливлення контакту між дітьми та, насамперед, їхніми бабусями і дідусями, які саме є групами ризику, на відміну від їхніх батьків. Те, що стосується секторальних обмежень, то насамперед проситься відкриття непродовольчих магазинів, що там, власне, можливості тривалого контакту без засобів захисту на відстані півтора-два метри ми не бачимо. І те саме стосується полегшення роботи закладів громадського харчування в режимі самовивозу, фактично переведення їх роботи в магазини, формату їхньої роботи в магазини з можливістю продажу гарячої їжі на винос на той час, поки відповідний регіон чи місцевість знаходиться в червоній чи чорній зоні. І ще трохи коментарів щодо того, що казали колеги. Я погоджуюся з Тимофієм, що у нас є дуже багато груп, які не покриті, власне, системою соціального захисту. Насамперед, це ті, хто відправлені в раху-, в відпустку за свій рахунок а, і не хочуть звільнятися, тому що вони хочуть зберегти а, свої робочі місця після закін-, закінчення цієї кризи. Фактично, нинішні заходи їм нічого не пропонують. Якщо підприємство не подасть, не подасться на компенсацію з за частковим безробіттям, то вони не отримують нічого. Друге, це те, що сказав вже Тимофій, ті, хто працюють в тіньовій, в тіньовому секторі, можливо, є потреба дійсно забезпечити цей гарантований дохід, зокрема через наявну систему субсидій, де вже є процедури перевірки доходів і, власне, забезпечення відновлення доходу до якогось мінімального рівня, який визначено державою. А також це з того, що сказали колеги, з того, що писав так само Андрій з СУПу, це те, що ми бачимо, що бюджет знаходиться під великим ударом, і відповідно, оскільки бюджет знаходиться під великим ударом, ми маємо розуміти, що у нас є дуже багато, дуже сильні обмеження щодо того, що ми маємо робити через бюджет, тому нам потрібно насамперед, розуміючи, що ми маємо обмежені ресурси, в карантинних заходах проходити по мінімально можливому рівню, який забезпечить, власне, неперевищення кількості місць в реанімаціях. І останнє, що хотів сказати, те, що стосується, власне, банківського закону, те, що не почув від колег, а насправді ми не бачимо, і Юля теж для тебе, як для людини, яка, власне, працює в Верховній Раді народним депутатом, а я розумію, що в будь-який момент дати тобі кнопку, ти проголосуєш зеленою кнопкою в усіх читаннях, але, ну, тобто ми не бачимо жодних об'єктивних підстав для того, щоб цей закон не можна було прийняти якомога швидше. В Верховній Раді є всі інструменти, ми бачили дуже багато прикладів за різної влади, що коли є бажання приймати, то приймаються будь-які рішення, згадується попередній склад Верховної Ради, призначення генерального прокурора без юридичної освіти, послідовністю небагатьох дій, це було зроблено фактично протягом однієї доби. Тому ми розуміємо, що якщо є бажання, то цей закон абсолютно може бути прийнятий, він не відноситься ані до категорії непопулярних законів, він не відноситься, звичайно, до категорії болючих для громадян законів. Його потрібно приймати якомога швидше і, власне, з грошей ем ве еф оплачувати ті наші боргові зобов'язання, які в нас приходяться на травень.